Житловий комплекс Фазер відріял, родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування. Все колись буває вперше. Особливо часто це вперше трапляється за каденції Дональда Трампа. Тож, вперше, з 2019 року у США оголосили шатдаун. Це добре, що ви сгадали раніше Шатаун. Це президент, який не тільки мав і у 19-му році. Він так само мав дуже короткий шатаун у 18-му році, коли так як сьогодні контролювали республіканці і палата представників, і сенат. І білий дім, але він ще тоді мав. Це був перший раз в історії, що шатан відбувся, коли одна партія контролювала цілий уряд, як і так само сьогодні республіканці контролюють і Сенат, і Палати представників, і Білий Дім, але якось не можуть домовлятися на відкритий наш федеральний уряд. Тут так само різниця з інших президентів, не тільки кількість шатдаунів, які президент Трамп має в його першій і другій каденції, але так само, що він не звертається до громадськість. перед кожного іншого шатдауну. То звернувся президент від промови білого дому до американців, що відбувається, що треба не журитися що лідери будуть працювати з милістю до якоїсь резолюції. Тут знову є зовсім інша особа, як президент, який првисилає пости, меми тролує демократію, і ми не бачимо, що є якась резолюція тут зараз. Геніальний переговірник, лідер, який закінчив сім він, і от буквально вчора, під час незвичайної військової зустрічі, про це знову нагадував якщо це спрацює, у нас буде 8, 8 за 8 місяців. Це доволі непогано. Ніхто такого ще не робив. Так, от цей найкращий переговірник не зміг досягти прориву на переговорах про бюджет на наступний фінансовий рік з демократами. Переговори зайшли у глухий кут. Хіба що він так і хотів? У результаті з півночі середи за часом східного узбережжя США роботу частин, але не всіх федеральних установ було зупинено. Сотні тисяч держслужбовців через це пішли у неоплачувану відпустку, яка триватиме, а невідомо скільки триватиме. І чого ж, бо то я кажу, що можливо Трамп так і хотів. Бо президент Сполучених Штатів повідомив, що це не кінець, а новий старт. Як сказав Дональд Фредович, багато хорошого може вийти з шатдаунів і що паузу можна використати для позбавлення від багатьох речей або людей від того, що нам не потрібно, або чого ми не хотіли. І саме про те, що Дональд Трамп спеціально підвів штати до шатдауна, пише і Associated Press, і політику і кажуть, що президент США хоче скористатися цим, щоб масово звільняти чиновників і відправляти їх у неоплачувані відпустки. Урядові агентства вже готують плани скорочень. Але для початку, що таке шатдаун і як він проходить? По факту. Це тимчасове часткове або повне припинення роботи федерального уряду сполучених штатів, що виникає, коли конгресу не вдається узгодити і ухвалити бюджет для фінансування державних органів, і оскільки новий фінансовий рік розпочинається 1 жовтня, а бюджет досі не ухвалений, то шадаун прийшов, як і прогнозували, вчасно. І якщо тепер конгрес не погодить навіть тимчасове фінансування, держустанови можуть закритися на невизначений термін. Щоправда, йдеться ніби. То про некритичні державні органи, які закриються, а інші, включно з військовими, авіадиспетчерами, прикордонниками, змушені працювати без зарплати до відновлення фінансування. А от коли це станеться, невідомо. А якщо не станеться, взагалі таке може бути лишається шатаун, бо треба якийсь бюджет. То останнього разу це було на 35 днів досить довго. Всі, всі федеральні е, е, установичі чи на, національні парки, національні, е, ми, ми пошту до е, довший час не мали е, в останньому разі. Тут є декотрі критичні, як ви сказали, але більшість федерального уряду е, не, не працює, і е, чи, чи вони прату, працюють як критичні справи, чи ті, що не працюють, ніхто не отримає платню. То це є серйозна криза на економії так само. А, бо так зменшилося через цілий місяць у разу 35 п'ять днів а, менше грошей війшло до економії так само Власне, така ситуація є унікальною для політичної системи сполучених штатів це стало можливим після нової інтерпретації закону про протидію нестачі 1884 року запровадженою адміністрацією джимма картера яка позбавляє федеральні агентства повноважень за відсутності фінансування від конгресу Чому ж, як то кажуть, загвоздка? республіканці, які контролюють обидві палати конгресу, пропонували ухвалити короткострокове фінансування без додаткових умов для продовження роботи уряду. Демократи ж навпаки вимагали включити до бюджету продовження субсидій і податкових пільг на медичне страхування і скасувати скорочення програми Медікейт. Для ухвалення бюджету республіканцям у сенаті було необхідно 60 голосів. Це відповідно вимагало підтримки демократів, але її не було. Тож я б задалась питанням: а чи виключно питання в медичному страхуванні було у демократів? Мінімально, що питаються демократи, їх питалися вже від березня, бо було потенційний шатам тоді. Але е, тоді демократи угодилися, щоб мати тимчасовий бюджет. До кінця вересня, як ми сьогодні до діста дісталися до жовтня, вже питання було від літа, щоб мати якісь зустрічі. Я тільки цитую лідерів з ободвох партій, і не було ніякої зустрічі щодо забезпечення охорони здоров'я, так як демократи просили. І е, як ви задали, треба 60 голосів у сенаті, які не мають всі республіканці. Е, і е, була думка з боку демократів, що мінімально би було якесь обговорення прохання до них. Тут ми будемо е, продовжити бюджет без змін, але навіть не було такі зустрічі. Вони просто як диктат передали такий бюджет до демократів і і просять за її голосів. Тут але з другого боку демократів вони питають. За ті до додаткові гроші для охорони здоров'я, які ми розуміємо, наша система не є федеральна тут в Америці, і кожна індивідуальна компанія, яка видає забезпечення охорони здоров'я, вона включає цифри ціни на наступний рік, починається цього місяця. Це чому це дуже важливо, щоб було вирішене, скільки грошей федеральний уряд буде включити до системи, щоб підтримати систему інакше. Є можливість, що декотрі великі лікарні будуть закриті з початку шостого року. Багато людей мінімально 2 мільйон зі самого початку року стратуть свою охорони здоров'я. То це є серйозна справа, які республіканці пропонують мати оповорення аж у грудні. А з боку демократів вони кажуть, що це вже буде запізно. Звісно, що під час ухвалення по залу літали вказівні пальці, що важливо не середні, а все ж таки вказівні, де демократи казали ви винні? А республіканці відповідно показували пальцями на демократів і стверджували, що ні, ви. Винні, бо вписали божевільні політичні вимоги. Демократи своєю чергою поклали відповідальність на адміністрацію Трампа, стверджуючи, що вона свідомо веде країну до кризи, щоб використати її у своїх цілях. І як власне не можу сказати, що вони помиляються, бо, як я вже сказала завчасно, джерела стверджують, що Дональд Трамп планує використати призупинення роботи уряду для реалізації своєї політичної мети створення меншого уряду. Першим пунктом якого є масові звільнення. Адміністрація готує план, який виходить за межі традиційних для шатдауну неоплачуваних відпусток. Значить, згідно з цим меморандумом бюджетного управління, федеральним відомствам рекомендовано розглядати скорочення штату, тобто ліквідацію посади, і масові звільнення в програмах, які е, не відповідають пріоритетам президента. Це його головний радник е, е, бюджету Росвот. Е, він мав такі, як мабуть люди пам'ятають перед передвиборчною кампанією. Проєкт 2025. Це була ініціатива Росволта, щоб він радикально зменшити кількість робітників федерального уряду, зменшити федеральний на навзагал. Вони вже пропонували закрити е, е, міністерство освіти. Різні інші частини федерального уряду, які декотрі лишаються у судовій справи, ще не отримали дозвіл, бо це він все хотів робити через е, диктат, через е, президентський указ, не через законодавство, і це є головна проблема. То ми побачимо, що вирішиться з тим, чи він чи його команда може зменшити. Але головне, чому Трамп такий в втім, є що він ще ніякі наслідки не отримав від його ранішої акції перші вісім місяців його адміністрації. То тут його ще всі підтримують у сенаті і. Конгресі, мабуть, один чи два представників не підтримують зовсім всі акції, але навзагал він не стратив ніяку політичну підтримку у конгресі його партії. Пункт другий цього меморандуму це треба мислити масштабно за даними The Guardian, Планується найбільше в історії США масове скорочення федеральних працівників. Очікується, що посади можуть втратити близько 275 тисяч людей, що дозволить заощадити бюджету 28 мільярдів доларів на рік. Ну принаймні, так воно виглядає в голові Дональда Трампа. Інші оцінки бюджетного управління конгресу свідчать, що без роботи можуть залишитися десь 750-800 тисяч. Тисяч федеральних працівників. Звісно ж, що все це не може пройти безслідно, і Федеральні профспілки вже готують судові позови. Вони звинувачують уряд у незаконних погрозах в цинічному використанні федеральних службовців як розмінної монети у політичних торгах. Але здається, Трампа це аж ніяк не лякає. Не перший і не останній, як то кажуть, судовий позов на його шляху. Це досить стандартно такі судові справи відкрити після цього, то це але головне головне йому не є судові справи. Проти нього головне йому є політична підтримка. І що він ще контролює республіканську партію? Що надзвичайну кількість республіканських виборців, понад 90% ще підтримують кожну акцію його. Це йому покаже, що він може іти вперед, перед перед без зупинки. Утім, головне питання для нас, звісно, це чи зачепить шатдаун допомогу Україні. Джерела надають різні оцінки від затримки нового фінансування у проєкті бюджету США. Були закладені кошти на допомогу Україні. Чим довше триватиме шатдаун, тим менше шансів, що ці гроші надійдуть вчасно. Це ключова. Проблема, оскільки Міністерство оборони США, через яке йде допомога, фінансується із загального бюджету. Друге питання: це, звісно, може відбутися замороження старих програм, бо Шадаун автоматично зупиняє всі старі програми, включно з тими, які були ухвалені ще за каденції Байдена. І за словами політолога Ігоря Рейтеровича, Україна не встигла використати кілька мільярдів доларів з цих програм, і тепер за ці кошти власне невідомо чи використає. Тобто вони зависли. Також Може вплинути на швидкість, а не на обсяг, за заявою речника державного департаменту США Меттю Міллера, надавати військову допомогу Україні можна і в умовах шатдауну. однак, оскільки частина персоналу не працюватиме, це може вплинути на швидкість її доставки. Тепер це є все, вся допомога до України залишається як критична, бо це є військова справа, яка є включена до національної безпеки Америки. Але чим довше це відбудеться до, до три тижні, повний місяць. Тоді починаються бути проблеми щодо таких робітників, які специфічні мить і декотрі на експорти приготовляють всі речі, вони не є критичні. То тут буде проблема просто продовження це візьме довше і довше часу, щоб передати зброї. Це є ще критичні, але всі робітники у цілому ланцюгом передання зброю вони не є критичні. Все ж таки, найбільше експерти переймаються через те, що враховуючи швидкий темп переключення Трампа на інші події, він може взагалі зараз забути про Україну і сконцентруватися виключно на внутрішніх проблемах, скороченнях, звільненнях і так далі, через що питання України відійде на другий план. Водночас інший експерт, як Тарас Завгородній, вважає, що Трамп не може повністю ігнорувати Україну оскільки вже вклав у це питання значний політичний капітал і має власні економічні інтереси, що, звісно ж, суперечить е російським, наприклад, постачання енергоносіїв до Європи. Ну і що тут можна сказати однозначно? Навряд чи це питання вирішиться у наступні 24 години. Але. Сподіваємось, сподіваємось, що Україну воно зачепить якомога менше, бо ще цього нам з вами і не вистачало. Бережіть себе і до зустрічі.